Енергетична незалежність підрозділів на фронті є одним із ключових чинників успішного виконання бойових завдань. Саме тому Кременчук передав одному з підрозділів Національної гвардії України зарядні станції.
Щоб хлопці мали можливість заряджати свої електронні гаджети, а ви знаєте, що ці гаджети – це і їхні квадрокоптери, це засоби РЕБ, це засоби, які допомагають нищити ворога. І мали можливість більш ефективно це робити. Дякуємо бійцям Національної гвардії за те, що ми можемо жити в відносно мирному місті Кременчуці.
Уявіть собі підрозділ, що перебуває в ізольованому районі близько до лінії фронту, далеко від електромережі. У таких умовах зарядна станція стає справжнім рятівником, забезпечуючи постійну роботу радіостанцій, тепловізорів, приладів нічного бачення та навіть дронів.
Приносимо подяку міському голові за постійну підтримку Національної гвардії і разом до перемоги. Дякую.
Дякую. Дякую.
Ми щиро дякуємо нацгвардійцям за їхню бойову роботу, за самовідданість і мужність, які дозволяють Кременчуцькій громаді жити та працювати, допомагаючи нашим силам оборони. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.